Доброго дня! Знайомимо сьогодні вас з новими книгами наших рівненських письменників, присвячених війні. Серед книг, які написав Максим Кривцов, «Вірші з бійниці», серед збірки «Наше слово – меч духовний» та віршів Тетяни Камеристової та інших письменників, сьогодні знайомлю вас із Олександром Тереном, Олександром Будько, позивний Терен. Цю книгу Олександр Будько презентував восени 23-го року. Хто ж такий Олександр Будько? Це український захисник, ветеран російсько-української війни, автор ось цієї книги, яка називається «Історія впертого чоловіка». Народився Олександр і проживав у місті Рівне. Працював баристою та навчався на графічного дизайнера. Після 24 лютого 2022 року пішов добровольцем на фронт, став командиром взводу стрілецького батальйону під назвою «Карпатська Русь» і взяв собі позивний «Терен». Під час боїв у Харківській області втратив обидві ноги, пройшов процес протезування. І у процесі фізичної та психологічної реабілітації навчався в школі публіцистики «Голос війни». Він є учасником проєкту «Ветерани різні. Перемога одна». Олександр підтримує розвиток програм та можливостей для людей з інклюзією. Він є представником нашої держави на міжнародних змаганнях у Німеччині «Ігри нескорених». І у вересні 23-го року Терен став призером на Іграх нескорених, отримав бронзову медаль та заплив вільним стилем на дистанції 50 метрів. Також разом із об'єднаною українською балетною трупою Олександр взяв участь у хореографічній постановці на сцені Каліфорнії. Весною 2024 року запустив інклюзивне трел-шоу на Ютубі «Відвал ніг» про доступність у подорожах Україною. І у своїх випусках він показує досвід людини з інвалідністю і наскільки адаптована під це інфраструктура України та суспільство. Цього року Книга «Історія впертого чоловіка» Олександра Будька долучили до проекту «Велике читання». Рівненщина читає книга Олександра Терена. У цій книзі йдеться про період життя Олександра з 24 лютого по 24 серпня 2022 року. 24 лютого життя Олександра, як і тисячі його співвітчизників, який ніколи раніше не тримав у руках зброї, перевертається з ніг на голову. І єдине, що він знає точно, права відмовитися від бою за незалежність у його світогляді не існує. Він не може просто лишатися десь далеко, у безпеці, коли вирішується доля країни. Розпочинається його нове життя, життя людини військової, у якому є місце болю і страху, силі і відвазі, мужності і хоробрості, і де поруч вірні побратими, над головою пролітають ворожі кулі, а в серці горить невтолима любов до батьківщини. Це захопливий автобіографічний роман Олександра Будька на позивний «Терен», командира взводу 49-го окремого стрілецького батальйону Карпатської Січі, який втратив обидві ноги під час харківського контрнаступу. Це історія про сміливість, про вірність, про чесність перед собою та побратимами, про віру в перемогу України. Цю книгу він присвятив всім загиблим у боротьбі за Україну, всім загиблим у цій страшній війні. У передмові Олександр пише: «Мене завжди дратувала несправедливість та Росія, хоча, здається, це тотожні поняття. Це наш давній ворог, який нищить нас фізично і культурно. Розуміння цього з юних років дало мені сили та бажання взяти участь у цій війні проти нашого ворога. Росія вміло маніпулювала нами і позбавляла самоідентифікації, що для мене є ще болючішим. Тож закликаю нехтувати, звільнятися від усього, що має стосунок до цієї недодержави. Це була одна із причин, чому я пішов воювати – викорінити все, що з ними пов'язано. Інша причина – це помста та за смерті мільйонів українців, що геноцидами, голодоморами і тюрмами були знищені та закатовані росіянами. Як ми бачимо, їхні методи не відрізняються навіть крізь століття, хоч тоді правив, а саме правив ними не Путін. З цього можна зробити висновок. Це не влада однієї людини, це люди для цієї влади.
Заплачено занадто велику ціну за нашу свободу, щоб зараз здатися. На щиті опинилися тисячі мужів в ім'я нашого вільного життя, життя без Росії. Слава Україні! Слава героям! Далі Олександр пояснює, як з'явилася ця книга, тому що коли він прибув у Барвінкове, це де був на той час штаб і де готувалися до від'їзду на фронт, у нього виникла ідея створити новий профіль, який би описував будні військових. І ось в коротких текстах це йому вдавалося непогано. А завдяки підтримці друзів, побратимів, він все-таки наважився на білий текст, який вилився ось у цю книгу. У цій книзі, так само, як і багато наших співвітчизників, так само і Будько Олександр не вірили, що Росія нападе на нас. Я не вірю, що буде війна. Він же не настільки довбанутий, сказав я, дивлячись у вікно автомобіля, коли проїжджав по набережній Києва. А якщо буде, що будемо робити? Запитала Дарина з ноткою виклику в голосі. І ось одної ночі йому перед ранком телефонувала Дарина і сказала: «Саша, почалася війна, дзвонили мої друзі, вони чули вибухи». Та яка війна, які вибухи? Вони щось не переплутали, спросоння невиразно відповів я. Вирішив встати з ліжка, бо якесь зерно тривоги все ж таки з'явилося. Ходжу по освітленій вуличними ліхтарями кімнаті, напівтемрява, ще не можу відійти від сну, наче якесь пожвавлення на вулиці. І тут він тієї миті пролунав вибух за вікном. І до Олександра блискавично прийшла думка, що потрібно рятувати сім'ю, потрібно рятувати свою дівчину. І ось його дії він описує у цій книжці про свої дії, як він вивозив свою сім'ю. Коли вже сім'я залишилася, і мама, і рідні його залишилися у безпеці, тоді Олександр почав шукати групу, з якою можна було продвинутися і записатися у добровольці. Ну і його не влаштовували, наприклад, такі групи, в які він потрапляв, які не були діяльними. Він хотів мерщій і рвався на фронт, аж доки він не потрапив у стрілецький батальйон Карпатської Січі. І ось в цьому батальйоні він із простого солдата, воїна став командиром. І як він розповідає про ті будні на фронті, в яких довелося йому бути. В нього зразу появилися побратими. Звичайно, що у всіх у них були позивні. Втомлені, разом із Пікселем ми всі разом пішли додому. Без зайвих розмов заснули, як у маківці, бо рано вранці знову вставати до роботи. Набрали лопат, сухпайків, я взяв дріб каву, забрали міномет, трохи мін і поїхали по вже знаній нам дорозі. Замаскували авто і заходилися по черзі копати окоп під горішником, який рятував від немилосердного сонця. Бур'яни вже були майже у людський зріст, тож ми намагалися їх не топтати, а зберегти для маскування. Тому навколо окопа теж було все у високих зарослях. Якраз була черга кобзаря копати. Кобзар – це боєць з позивним «Кобзар». «Що там?» – запитав у нього Сеня. Кобзар стояв і мовчки розглядав щось у руках. Ми всі підлізли ближче. Він тримав якусь фігурку. Відчистивши її від землі, ми побачили, що то кобзар, який сидів у позі лотоса і грав на кобзі. Тобто боєць з позивним «Кобзар» відкопав у траншеї фігурку кобзарика, який грав на кобзі. І хіба це не знак? Запитав я сам до себе. Буде наш оберіг, сказав Стас. Ось і відповідь на всі запитання цієї війни. Ми копали окоп у селі на Харківщині, де на глибині 1,5 метра знайшли цього кобзаря. Його туди не заховав хтось, він там опинився з часом, чекаючи, певно, цієї війни, щоб засвідчити правдиво, чиї це території, чия це земля і кому вона належить. А належить вона нащадкам славних предків наших, що йшли на ви без страху, стояли за своє, стаючи прикладом для майбутніх поколінь, для нас. На жаль, ми не всі цінували ці жертви, що віддавали щостоліття наші предки задля вільного життя, вільної пісні і вільного слова на усій території нашої держави. Ці думки снували в моїй голові, поки я тримав кобзаря в руці. Кобзар – це знак. Тримайте, буде ваш оберіг, передав йому кобзаря. Ще один уривок із цього роману. Уривок такий страшний. Причому Олександр протягом свого роману наголошує на тому, що бійці, в яких би ситуаціях вони не були, вони намагалися митися, голитися, щоб бути акуратними. Ну і навіть він розповідає, можливо, так і з насмішкою трошки, що дехто навіть старався наводити собі манікюр. <laughs> І цей манікюр, звичайно, був ненадовго. Прибирали свою кімнату, чи то був окоп, чи то був бліндаж, вони прибирали вишитим рушником, який завжди з ними був.
Навколо стояла тиша. Всі задрімали, лише віддаль було чути вже не такі часті прильоти. Не знайшовши собі місця поруч із побратимами, я поліз в окоп. Там було прохолодніше і загалом безпечніше. До того ж він так само ховався під тінню молодого, але розлогого дерева. Було вже близько 17-ї. Сонце поволі опускалося нижче, тому якраз потрапляло своїм промінням туди, де була моя голова. Довелося перекрутитися на інший бік. Ох, так краще. Земля не сипалася від однієї стінки, хоча б там саме стояли двері. Ліг на живіт, випростався, підклав руку під голову. Приємна прохолода, спів птахів, царство Морфея гукало. Почалося напівсонне марення, коли ти ще не спиш повністю, але мозок вже працює в режимі сну. Так добре, нічого зайвого, якісь химерні речі видаються, нарешті подрімаю. Один момент, і кожна клітина мого тіла і душі прокинулася. Я відчув холод у ногах, піднятися не міг, бо купа землі сунулася на мене і продовжувала суватися. Все це тривало 1-2 секунди, а тоді мої груди розірвав крик, який я не контролював. Я горю, мої ноги горять, запах смаженої землі, крові, металу та людської плоті забивав дух. Хотілося блювати. На моє щастя, двері, які Стас поставив під стінку, впали на іншу стінку, неширокого окопу, тим самим не давши землі повністю засипати мене. Крізь маленький отвір, що залишився завдяки тим же дверям, я бачив світло і отримував таке необхідне свіже повітря. Я без ніг. Як боляче! Крик болю перетворився на крик порятунку. Я чув голоси зверху і кричав щосили, щоб мене почули і відкопали. Терен під землею. Я почув, як це сказав Стас, і відчув рух над собою. За хвилю я відчув чиїсь руки на собі, вдихнув повітря і виплюнув землю, що набилася мені в рот. Ах, сука, боляче, Сеня, накладай турнікет. Стас, давай знеболююче, в мене в аптечці шприц і ампула. Терен, даю, даю, заспокоював мене Стас. Я досі лежав на животі, і ноги нестерпно боліли. Викликайте евакомобіль. Стас, давайте знеболююче. Я починав злитися, відчув, як Сеня затягує вже турнікети на моїх стегнах. Ще тугіше. Запиши час. 17:10. Свідомість не покидала мене. Я розумів і відчував усе. Я не розумів лише, чому ніхто не викликає евакуацію. Починав злитися ще дужче. Та викликайте вже, чого так довго?
Цієї миті Стас став на коліна біля мене, і я відчув, як голка війшла в мої сідниці через штани. Ось, він простягнув мені ще пігулки і воду. Випий ще оце. Я не роздумував, що це. Довіряв Стасу. Та й момент не для зважування був. Де рація? Я намагався стримувати себе. Крику вже не було, я лише стогнав і лихословив. Вона десь під землею, теж закипав кобзар від мого тиску і стресової ситуації загалом. Ось вона є. Вікінг, це Терен, у нас тяжкий. Терен 300, говорив вже у рацію Сеня. Дай мені, спокійно сказав я, продовжуючи лежати на животі. Вікінг Терену. Це Терен. Я поранений, тяжко, потрібна евакуація. Ми на позиції своїй. Терен Вікінгу. Автомобіль виїжджає. По голосу було чути, що він розгубився. Я віддав рацію Сені. Переверніть мене. Не хотів далі лежати обличчям у землю. Краще так будь, не треба перевертати. Я зрозумів, що видовище, мабуть, не з найкращих. Чи то завдяки знеболюючому, чи просто вдалося опанувати ситуацію, але стало на краплю легше. Я стискав зуби, стогнав і лаявся. Хлопці вибігли на дорогу, сподіваючись когось швидко перехватити, оскільки поранених було достатньо. Потерпи, Терен, зараз приїдуть, заспокоював мене Стас. Відчувалася загальна розгубленість. Не знаю, скільки насправді я чекав, але здалося, що недовго, як я почув звук авто біля нашої позиції. Щось підказувало, що це по мене. Чую знайомі голоси, які наближаються, таки по мене. Немо, парамедик, Еней із роти британця і, здається, ще хтось був третій, кого я не пам'ятаю. Терен, братику, ти як? Це був Немо. Нормально все, тяжко дихаючи, відповів я. Ви щось давали йому? Знеболююче вкололи і таблетками, відповів Стас. Покажіть що, перекладайте його на ноші. Нарешті перевернуть мене. Я вже не міг дихати цим смородом. Поки клали мене на ноші, пікап заточився до нас. Хлопці підняли мене. Я вирішив глянути на місце, де був окоп. Як і очікувалося, сліду від нього не залишилося. Натомість купа гілля і рівна земля, без натяку навіть на ямку. Ого, подумав я, а як же я вижив? А, знову біль, мене поклали в кузов пікапа, Немо заскочив до мене і авто рушило. Вибач, братику, але доведеться потерпіти трохи. Сам знаєш, які тут дороги. А ще треба їхати швидко. Як ти? Все добре, потерплю.
Можу дати тобі знеболююче, але тоді, можливо, доведеться перенести операцію, бо воно несумісне з анестезією. Лікарі не вгадають дозу. Тоді краще потерплю. Я відчував, як Немо тримає мене за плече, не даючи підстрибувати на кожній ямці, відчував його хвилювання. Останнім часом ми з ним не теж потоваришували гарно. Йому було тоді, здається, лише 20. Братику, все буде добре. Скоро повернешся і повоюємо ще. Немо, я розумію, що відбувається. Абсолютно спокійно, щоправда тамуючи біль, відповів я. Я знаю, що не повернуся вже. У цей момент вирішив впевнитися, чи справді все так зле, бо до цього я не дивився на свої ноги. Піднявши голову, я побачив розірвані берці, які були закинуті один на одний. Кров, подерті штани, і все це створювало загальну мішанину. Так, не повернуся. Прощавайте, ноги. На цьому мій шлях військового припинився до моменту, коли це я дописав, перебуваючи в Гаазі за день до вильоту в Лос-Анджелес, де я буду танцювати з артистами балету для трьохтисячної публіки на протезах. Але ця історія для іншої, можливо, книги. Пише в своїй післямові Олександр Будько, позивний Терен. Дякую, дорогий читачу, що прожив зі мною весь мій недовгий шлях від цивільного до пораненого військового. Для мене честь поділитися своїми пригодами і дати тобі можливість поринути в них особисто. Шлю обійми. На жаль, не всі мої герої книги цієї залишилися живими. Деякі з них загинули під час написання. Вічна слава героям, що віддали своє життя за Україну. Кум, Святий, Тур, Гуцул, Паджеро, Льова, Куц, Буча, Кобра, Торенто. Ви принесли своє життя в ім'я України. Ви загинули в бою, боронячи власну країну. Честь. Ви, як ніхто інший, заслуговуєте її. Вічна слава героям! Дякую батькам, що не сумнівалися в мені та моєму виборі. Вибачте за наслідки. Дякую Карпатській Січі за можливість бути частиною великого чину. Дякую побратимам за найкращий час мого життя та подальшу підтримку. Було за честь пліч-опліч стояти з вами в одному ряду.
Дякую всім за нашу підтримку, за те, що повірили в мене. А ми, читачі, дякуємо тобі, Олександре Терен, за мужність, за відвагу, за любов до України. Отже, читаємо історію впертого чоловіка, історія людини, яка описала своє таке молоде життя. До нових зустрічей!